Брати і сестри, Христос воскрес! Ви Христос воскрес! Христос воскрес! Чудово! Чудово! Ми будемо починати наше богослужіння. Я хочу також привітати всіх, хто святкує християнські свята по старому календарю. Сьогодні свято такого торжественного входу, святкового входу Ісуса Христа в Єрусалим, його ще по-іншому називають Вербна неділя. Це ми, ми згадували це свято десь місяць назад, а зараз, а зараз я хочу привітати всіх, хто його святкує сьогодні. Хай Бог всіх благословить, всіх християн, які святкували місяць назад, які сьогодні святкують, хай Бог всіх віруючих в Ісуса благословить. А ми зараз з вами помолимося і будемо настраювати своє серце на слухання Слова Божого. Помолимося. Отець наш Небесний, Тобі велика подяка, Тобі слава і хвала. Ти переміг смерть, Ти воскрес і дав нам радість, дав нам надію. І ми з цією надією в серці стоїмо зараз перед Тобою і хочемо прославити Тебе в своїх молитвах, в своїх піснях, в тому, що, щоб наше життя було слухняним Твоїм заповідям, Господи, благослови кожне серце, яке знаходиться на цьому місці. Хтось, може, перший або другий раз прийшов. Допоможи зрозуміти все, що тут буде говоритися. Господи, бо іноді тяжко зрозуміти з першого, з першого разу. Господи, але Ти, Духом Твоїм Святим, торкайся кожного серця. Господи, і розкажи, розкажи, як це все було, як Христос прийшов на цю землю, як Він страждав на хресті, як Він вмер і воскрес на третій день, і дав нам радість, дав нам перемогу. Господи, щиро Тобі дякуємо, слава Тобі. Господь, благослови дитячий хор. Вони готувалися, вони зараз трошки переживають. Ти їх укріпи, Ти їх благослови, Господи, щоб через їхні дитячі серця і до, і, і до наших сердець дійшло щось чудове, таке якесь послання Твоє. Господи, я прошу Тебе, благослови, благослови проповідників. Я Тебе також прошу за всіх людей, які тут знаходяться. Може, у когось якісь проблеми, якась тривога, якесь переживання в серці. Господи, благослови, благослови, дай зцілення, дай надію, дай сили перенести це все, дай якесь рішення проблеми. Господи, допоможи в ім'я Ісуса. І молячись за людей, Господи, я прошу Тебе за всю Україну. Господи, як, яка шкода, що ця вся війна Продовжується і гинуть люди. Господь, захисти цих людей. Захисти, Боже, наше небо, щоб ці дрони, ракети не, не літали, не убивали, не розрушали, Господь. Прости наші гріхи в ім'я Ісуса Христа. Прости. А Тобі за все слава і подяка Спасителю і Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.